Заміна ротора турбогенератора – основна робота, яку заплановано здійснити під час поточного ремонту, що незабаром має розпочатися на першому енергоблоці Хмельницької АЕС. Ротор є невід'ємною складовою генератора і служить для перетворення механічної енергії обертання в електричну енергію.
Резервный ротор заводской номер восемнадцать ноль двадцать девять после выполнения гарантийного капитального ремонта на заводе «Альстом» в Польше прибыл к нам. Ему проведены необходимые проверки и испытания. И э, на данный момент он готов к э, установке на, в генератор с проведением соответствующих работ.
За планом ці роботи триватимуть сорок дві доби. На даний час складено графіки відомості обсягів робіт. До того ж, всі вони виконуватимуться власними силами, а саме працівниками електричного цеху.
На все работы, связанные с ремонтом электротехнического оборудования во время останова, у нас будет привлекаться только персонал электроцеха. Для выполнения работ, связанных э, с выполнением подключения РУСН О Р Д С энергоблока номер один, здесь в основную роль будет отыгрывать электромонтажные и наладочные организации. Конкретно это у нас генподряд АМС. На субподряде есть МУ шесть, МУ тринадцать. И наладочная организация у нас это прибор системы.
Окрім цього, наші електрики супроводжуватимуть виконання робіт в реакторному відділенні під час розбирання і збирання реактора. Вони підключатимуться й до робіт, пов'язаних з третім каналом безпеки.
Еще одна э, серьезная работа, которая стоит перед персоналом электроцеха, является э, выполнение ряд операций на выведенном в ремонт э, по совмещению с остановом блока оборудования для э, подключения РУСН О Р Д С для блока номер один. Данные работы дадут возможность в межремонтный период выполнить значительный объем работы, соответственно, уменьшить эти объемы на э, плановый П П Р две тысячи пятнадцатого года блока номер один.
Провести ремонт якісно і в чітко визначені графіком терміни у наших електриків є всі підстави, як ґрунтовні знання, так і практичний досвід, що, звісно ж, сприятиме надійній і економічній роботі обладнання енергоблока.